Сьогодні за долар просять майже 16 гривень, євро коштує майже два десятки. Про гроші сьогодні будемо говорити. Я вас вітаю в студії другого телеканалу. Це програма «В об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська. Про нестабільну гривню, про політичну і економічну ситуацію поговоримо сьогодні з нашими експертами. І про те, що коїться в Україні і у Львові з грошима, зокрема, нам дасть відповідь на ці запитання Юрій Кужелюк. Це є член комісії інженерного господарства, транспорту і зв'язку. І він точно знає, що робиться з гривнею, принаймні у місті Львові. Я вас вітаю, пане Юрію, у нашій студії. І одразу до першого запитання.
Доброго дня.
Побутує така думка сьогодні серед львів'ян, що через нестабільну ситуацію економічну в Україні багатші стали втричі заможнішими, а бідні втричі біднішими. Так, ваш гаманець схуд чи потовстішав?
Ну, я хочу сказати, що гаманець схуд у всіх. Ну, можливо, у деяких персоналій, типу Ахметова. Ну, але, як то кажуть, як Ахметов схудне, то від того йому він менше їсти не стане. І дай Бог, щоб ця людина взагалі розорилася, бо стільки, скільки біди вона принесла Україні. Ну, але не будемо про це говорити. Постраждали, звичайно, всі. Ну, тому що валюта знецінилася фактично в два рази. Хоча я зауважив, що такий стрибок уже в історії української валюти не один раз. Ми пам'ятаємо, як валюта починала з 1,7 на початку, а потім вона зросла різко скачок до 5. Потім вона була 5, різкий скачок до 8, майже в два рази, і тут майже в два рази. Ну, як на мене, це, так би мовити, ну, якась така незрозуміла політика Національного банку, який цю валюту тримає, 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 витрачає золотовалютні запаси, а потім уже нема чим тримати, і воно скаче. Бо якби це рухалося воно постійно, то ми би якось пристосовувалися, і зарплати росли, і все. Оце такий у нас удар. Ну, це, звичайно ж, що тут говорити, причини є. Це є розграбована країна, і саме головне – це війна, яка спричиняє нестабільність і паніку.
До чого далі може призвести таке вільне плавання гривні, на вашу думку?
Ну, до того, що нарешті-решт гривня встановиться, де і чим вона встановиться, ми не знаємо. Ми не знаємо, скажімо, політики Нацбанку, яка також, як на мене, не зовсім зрозуміла. То вони вживали адміністративні заходи, тепер вони відпустили гривню, тепер невідомо, що далі буде. Ну, мені здається, що керівництво Нацбанку в часі Ющенка, коли він там був, і Стельмаха, було кваліфікованіше.
Скажіть, будь ласка, як впливає ситуація економічна загалом в Україні на ситуацію в місті у Львові?
Ну, вона не може впливати в добру сторону, тому що будь-які стрибки курсу валюти приводять до здорожчання. Ну, будемо говорити про міське господарство, скажімо, про інженерне господарство, яке я, ну, <laughs> представляю як член комісії. Ну, будь-що, скажімо, труба, яка коштувала 100 гривень, буде коштувати тепер 200 гривень, або принаймні 180. Роботи, які коштували стільки, то будуть коштувати більше. Тобто за той бюджет, який ми маємо, ми зробимо менше. Я вже не кажу про ті борги, які ми повинні віддати, і про ті фірми, яким ще не заплатили гроші за минулі роботи. Ну, от роботи коштували мільйон, це коли курс був один, а тепер мільйон, коли 16. Якщо ми віддамо, то ці фірми потерплять збитки.
Ви згадали про борги, знаємо, що Львів мав багато позик, так, як тепер буде з цими коштами, чи не доведеться повертати вдвічі більше?
Оце ті питання, що ми говоримо про те, що добре брати позики в Європі, бо там низький курс. Ну, там 3, 4, 5, 6%, як де оці кошти ЄБРР, Світового банку. Але їх добре брати, коли ти знаходишся в зоні євро. Або в зоні валюти, прив'язаної до євро, ну, стабільної достатньо. Ну, припустимо, як Польща чи там Чехія. А коли така нестабільність, то от низький курс, а потім такий стрибок і віддавати треба буде вдвічі більше. Ну, у міста єдиного виходу, крім просити Європейський банк, щоб реструктуризували ці борги, і немає. Ну, і я думаю, що місто погодиться на це.
Чи можете ви назвати цифру, скільки сьогодні Львів боргує?
Ну, це є багато. Тут, значить, це є, так би мовити, ну, десь поза 50 мільйонів, перепрошую, євро. Ну, а це помножте на <laughs> 20, і будете знати скільки. Ну, це такі суми різні, навіть більше боргує. Але навіть мова не тільки про борги європейським структурам, а от, скажімо, борги ще по євро, які нам обіцяв повернути уряд попередників. Уряд попередників пішов, а борги 150 мільйонів залишилися. Це по дорогах, це по об'єктах, це, скажімо, от приводжу, ми всі їздимо по Пасічній, яка не закінчена, ми всі їздимо по Богданівській, яка не закінчена. А фірма «Онур» заявила чітко, поки не віддасте борги, ми робити нічого не будемо. Ну, її також можна зрозуміти.
Але все ж ми спостерігаємо, що ремонтні роботи на дорогах у Львові ведуться. Які ще є у планах в міста і що зараз наразі відбувається?
Ну, на цей рік уже у планах нічого такого немає, тому що, ну, ви розумієте, що вже мало часу, та й вже зимою не до ремонту доріг. Але, ну, не може місто нічого не робити. Місто брало борг також і в нашому банку, тому що, ну, і от брати, скажімо, валюту, брати борг зараз в цей навіть під 20% було вигідно, тому що, ну, гроші знецінилися, робота зроблена. Ну, це такий невеличкий плюс, якщо можна назвати плюсом. Ну, але ремонтували, ви бачите, відремонтували вулицю Куліша, відремонтували дорогу Кривчицьку, відремонтували там Сахарова. Ну, але це невеликі ремонти, але місто не може зупинитися в будь-якому випадку. Ми не можемо допустити стагнації, навіть якщо ми будемо збільшувати борг, тільки все-таки треба дивитися, щоб не переборщити.
Пане Юрію, гряде зима і людей не припинили лякати холодними батареями. Так, знаємо, що ви з колегами маєте свій план економії енергії і тепла. Поділіться ним, розкажіть нам, що це за план.
Ну, план є дуже простий. Це залежить від кожного мешканця. Не треба треба, звичайно, економити на теплогенеруючих станціях. Але ці втрати є, ну, декілька процентів. А утепливши будинок, ми можемо зменшити втрати на 30-40%, що звела Польща, що зробила Польща. Ми нарешті підходимо на грань того, що ми повинні зрозуміти, що нам треба зібратися і утеплити наш власний багатоквартирний будинок. Держава би мала б для цього розробити нарешті якісь програми погашення там процентів під кредити чи ще щось. І до кінця нарешті всі будинки повинні встановити теплові лічильники. Тому що оплата по площі буде значно більша, ніж оплата по тепловому лічильнику, ну, загальниковому. Плюс до того тепловий лічильник буде, ну, дозволяє, так би мовити, ну, регулювати температуру тепла в батареях. Хтось би в будинках мав обрати, би мешканці мали обрати якогось старшого, відповідального старосту, який би щодня заходив у підвал і прикручував батареї, щоб ми не грілися. Бо нам треба відвикати від того, що як ми звикли, що ходимо в легкому халатику, в тапочках по квартирі і 25 градусів. Так не живе ніхто в світі. В світі температура 18-19 градусів зимою, можна трошки одягтися. Ну, а місто, я не бачу якихось таких проблем в місті, бо більш-менш це теплове господарство відремонтоване. Тобто ми поміняли протягом багатьох років, місто вело планову роботу по заміні комунікацій. Ви бачили, як без перерви копають і перекладають труби ці вже на сучасні утеплені труби. Зараз буде реконструкція, ну це в майбутньому, ТЕЦ-2, але буде, планується, під це також, між іншим, гроші взяли кредит Європейського банку, і цей кредит якраз дуже хороший, щоб весь Сихівський район встановити індивідуальні теплові пункти, тобто щоб в кожному будинку був лічильник і люди могли собі регулювати температуру, це дасть економію енергії. Тому таких, ну, єдине, що це факт, що зросте оплата, і тут ми ніде не дінемося, бо, ну, якщо ми хочемо бути незалежними від Росії, то ми повинні платити за газ і нічого не то не зробиш.
Також зауважили таку тенденцію, що коли бувають тепліші дні, відмикають тепло, так, в будинках Львова. Це також в плані, пунктик плану.
Так, власне, чим добрий Львів, тому що ми, привівши більш-менш теплове господарство до нормального стану, ми маємо змогу відмикати тепло, коли теплі дні, тому що в містах, де труби ледь-ледь дихають, то вони цього робити не можуть, бо виникають гідродинамічні удари і труби тріскають. Єдине, у нас є болюча проблема – це кечівські колишні будинки, це на Стрийський, на Миколайчука. Оці такі, ну, майже напіввійськові містечка, де, ну, наша рідна армія, ну, не будемо зараз армію, бо у нас зараз армія нарешті починає ставати армією, а попереднє військове керівництво повністю це все занехаяло і будинки не передавало. Тобто керівництво Міноборони казало, забирайте будинки і робіть з ними, що хочете. Ну, тепер ніби якесь іде порозуміння, тобто керівництво Міноборони от зараз готове передати певну кількість землі, щоб місто могло відпродати і, ну, привести до порядку ці будинки. Ну, цієї зими навряд чи це вдасться, бо там стоїть питання внутрішньобудинкових мереж. Вони в жахливому стані, ну, але там живуть наші львів'яни і відмовитись від них не можна. Ну, цю зиму якось прийдеться пережити, але на наступний ми вже не можемо далі цього терпіти.
Тобто можна сказати, що львів'янам буде тепло, так?
Ну, якщо не вийде якихось екстраординарних випадків, якщо не розпочнеться повномасштабна війна з бомбардуваннями і з усім, ну, а ми ні від чого не можемо бути застраховані, ну, то воно більш-менш повинно бути.
Цієї зими.
Знов таки, але все залежатиме від того з газом. До речі, питання скачка тарифу, скачка на валюту також залежить і тариф на газ, бо ми повинні платити у валюті. І якщо ми колись платили за 1000 кубів, ну, в перерахунку на гривні по курсу 8, то тепер по курсу 16.
Давайте, ви також згадали про скачок цін на електроносії, так? Який скачок ви прогнозуєте? Яка це буде ціна? Це здорожчання на скільки відсотків приблизно?
Того ніхто ще не знає. Я думаю, що і уряд того не знає, скільки здорожчання, бо ви бачите, що відбувається з вугіллям, з енергетикою. І взагалі для мене одна ця політика незрозуміла уряду. То закупали в Південній Африці, тут відмовилися, почали закупати у Росії. Ну, ви розумієте, Гітлер закупає під час війни вугілля у Сталіна.
Так.
Чи там Черчилль, ну, у Гітлера. Це взагалі для мене не зрозуміло, і я думаю, що там якась хімія, хтось дуже хоче заробити на тому вугіллі. Це моя особиста думка.
Пане Юрію, також у Львові зросли ціни за квартплату на 30%. На що ще нам чекати?
Та більше нема такого. Ну, ціни повзуть постійно, і ми нічого не можемо зробити, бо це зросли за квартплату за рахунок вивозу сміття. Це, тобто, не за квартиру, а за рахунок вивозу сміття. Ну, порахуйте, скільки коштував літр бензину колись і скільки коштує зараз. Як він коштував 12, то тепер він коштує 16. Ну, от вам тих 30%. А що таке вивіз сміття? Це є фактично транспортні видатки.
І повернемося до зими, яка до нас невпинно наближається. Чи впорається Львів з хуртовинами, заметілями, чи є снігоприбиральна техніка, чи закуплена піскосуміш?
Снігоприбиральна техніка ми трохи закупили минулого року. Нам не вдалося закупити того, що ми планували закупити цього року, бо планували великий асортимент. Ну, але ви знаєте, що сталося в державі, і тут не до снігоприбиральної техніки, знов все зведеться до тої техніки, яка є, хоча її трохи, ну і до двірників, які у нас, між іншим, у Львові працюють, мабуть, це одні з кращих двірників в Україні, я це кажу без перебільшення, хоча зараз є 75 вакансій. От ми кажемо, нема роботи, а бажаючих іти, скажімо, на таку важку роботу у нас немає. Піскосуміш частково закуплена, ну я не передбачаю якихось таких катаклізмів сильних. Ну, хоча, ну, в залежності знов-таки, яка зима буде, чи Бозя нам допоможе, чи ні.
Надіюся, що прибиральники потенційні вас почули і у вас вакантні місця заповняться. Що з тарифами на проїзд в транспорті?
На проїзд в транспорті зараз місто тримає позицію, ви маєте на увазі, ну, комунальний транспорт.
Будуть вони? Так.
Бо про таксі ми говорити не будемо, тому що це не є аж так принципово. Ну, врешті, не кожен повинен їздити на таксі, хто не має грошей. Поки що ця цифра 3 гривні тримається. Перевізники, значить, доводять, що це треба більше. Ну, але і вони терплять збитки. Ну, але скільки я не чую, то перевізники завжди кажуть, що вони терплять збитки, але тим паче їздять. Значить, ніякий добрий дядя їх не дотує. Як буде далі, ми не знаємо. Знову все залежатиме від курсу долара і все залежатиме від вартості бензину, бо там тільки вартість бензину. Ну і від мінімальної зарплати. Бо на що впливає на ціну? Це вартість пального і вартість мінімальної зарплати. Бо тоді стає ціна. Ми повинні зрозуміти, що бюджети... Поки що йде тільки одна розмова про реформу бюджетів. Реформи нема, Верховна Рада пише коаліцію, а годинник тікає і новий рік на носі. Так що думаю, що з бюджетом у нас тих всіх розрекламованих речей, ну, чекати важко, бо замало часу. Ну, дай Бог, щоб нам дали більше джерела доходів, ну, тоді буде легше. А так, цей бюджет зводиться до мінімуму.
Ви згадали про Верховну Раду. Наскільки з новим урядом поміняється економічна ситуація в країні, на вашу думку?
Дуже хотілося б. Хоча ми повинні говорити відверто, якщо уряд буде робити те, що треба, то для багатьох людей, ну, для будь-яка економічна реформа спочатку приводить до погіршення. Тому що в чому є суть реформи? Урізаємо затрати, І, так би мовити, ну, балансуємо фінансовий стан, і щоб збалансувати з доходами, і даємо можливість для бізнесу, для підприємництва покращити своє виробництво, щоб більше платили. От наскільки уряду вдасться вивести з тіні, ну, ідеї правильні, зменшити податки і вивести з тіні зарплату, тоді ми будемо мати більше доходи. От наскільки це уряду вдасться і парламенту, ну, дуже б цього хотілося, тому що інакшого шляху у нас нема. Треба переглядати систему пільг. У нас пільговиків більше, ніж працюючих, такого нема в жодній державі. Треба відмінити та переглянути тих людей, а чи вони мають дійсно пільги. От ми говоримо про транспорт. Скажіть, будь ласка, що краще? Дати пільгу, яку потім транспортники жаліються, а нам ті пільги держава не компенсовує? Чи дати там кожному, ну, хто заслуговує на ту пільгу, 20 гривень там умовно додати. Я не кажу цифру, і сказати, ось тобі, або ти на ті гроші їзди, або ти їх проїш, це твої питання.
Звичайно.
Ну, звичайно, мабуть, другий варіант, і ми повинні до того переходити. А то у нас якась країна, одна країна пільговиків.
Пане Юрію, наступне запитання. Через нестабільну ситуацію, попри неї, все-таки у Львові відкриваються нові заклади. Так, в центрі міста будемо мати новий супермаркет. Звідки кошти?
Ну, це добре, що йдуть інвестиції, це є, значить, багато є, не секрет, що багато зі сходу України, багато підприємств переносять свої офіси, переносять свою діяльність. Ну, тому що бояться війни, будемо так казати, переносять свою діяльність і всі області, починаючи від Дніпропетровської і закінчуючи Львовом, там, де безпечніше, і це цілком зрозуміло. І це добре, тому що, ну, будь-яке вливання коштів, воно корисно. Хоча, знаєте, я отак як ходжу по Львову, то дивуюся. Чим більше росте бензин, тим більше чомусь машин на вулицях. І не скажеш, що це олігархи їздять, бо тепер стати нема де. Чим, як би це сказати, більший курс долара, тим більше людей в кнайпах. Підіть, подивіться, молодь сидить собі, гуляє і без всяких цих самих, без зупинок. Тому багато речей, які ми говоримо, вони зовсім не такі погані, тому що багато у нас все за кадром, тому що, ну, умовно, фірми, це ж не секрет, що фірми платять мінімальну зарплату, а решту виплачують в конвертах, і скільки там ніхто не обліковує. І от якщо уряд нарешті переб'є оцю річ, що все має платитись легально, ну тоді ми нарешті, ну, будемо жити якось, будемо мати перспективу.
Пане Юрію, коли все-таки сихівчани дочекаються трамваю, як роботи з прокладанням?
Ну, ви бачили, оце той кредит, про який довго, значить, говорили з грантом від німців. Це також ляже на нашу господарку в кінці, але вже Ну, від кредиту. Ну, ви знаєте, що проклали від Санта-Барбари через міст уже зараз кладеться колія. Ну, на це, я думаю, що на другий рік роботи повинні інтенсивно продовжитися. Тут фактично тільки залишилось прокласти рейки, ну, вирішити з ринком Санта-Барбара, це вже домовитися з його, так би мовити, тими ж людьми, що там торгують, про перенесення, зробити коло. Але найскладніше – це заміна колектора по вулиці Стуса, тому що там каналізаційний колектор, ви знаєте, провалюється і треба в рамках цього його міняти. Це є здорожчання проєкту, ну, але це буде плюс, хочемо чи не хочемо. Ну, але не тільки треба колію збудувати, треба збудувати ще і треба ще закупити рухомий склад. Ну, ви бачите, що ми купляємо. Є три варіанти. Ну, один хороший – це, що ми закупили вже два трамваї у Електрона, думаю, ще закупимо один тролейбус. Ну, нема грошей на більшість, але ми як своє підприємство не підтримаємо, то гріш нам ціна. Другий – це є, ми купляємо старі беушні трамваї десь там в Чехії, і також їх, ну, вони в досить пристойному стані. Ну і третє, ремонтуємо свої, так само і тролейбуси.
І останнє запитання, пане Юрію, ви депутатом в міській раді працюєте вже не одну каденцію. Скажіть, чи це найгірша ситуація економічна, яку ви бачили у Львові, і чого нам чекати далі?
Так, це найгірша ситуація, це є правда, тому що вона визначається фактором війни, і це є правда, і ми повинні зрозуміти. І що б ми не говорили, як би ми не казали, але ми повинні відвикнути від того, що нам хтось повинен зробити. Нам тепер ніхто нічого не повинен. От я повинен зрозуміти, і ви, і всі ми, що мені ніхто нічого не винен, мені ніхто нічого не зробить, тому що просто-напросто нема можливості. Дай Бог, щоб ми втримали цю ситуацію, яка є. Ви знаєте, що ми навіть канікули поміняли для того, щоб газ зекономити шкільні. Ну, на всьому зараз місто економить, на чому можна.
Порадьте львів'янам, як бути, як жити в часах кризи.
Знаєте, найлегше давати поради, бо кажуть, ну, не буду говорити, радити воно найлегше. Радити є одно, постаратись, перш за все. Знаєте, ми зараз живемо в такому напруженому стані, що ми зранку включаємо інтернет і телевізор і дивимося, що там на Донбасі. Це треба турбуватися. Але замість того краще піти і віддати якісь там чи кошти, чи речі, ніж без перерви жити в стресі, бо це впливає дуже сильно на львів'ян, і це вже починає, ну, на всіх мешканців України. По-друге, зрозуміти, що ми є в стані війни з Росією, і ми повинні розуміти, що ми не знаємо, куди це зайде, і бути до цього готовими. Ну і старатися якомога більше зекономити, якомога більше заробити, якомога більше зекономити. Іншого шляху у нас нема. І не надіятись ні на кого, крім себе.
Я вам дуже дякую.
І пильнути за суспільством, за обраними нами урядом і депутатами, які уже перший раз зробили спробу суспільство обдурити. Обіцяли, обіцяли про скасування депутатської недоторканості і вирішили були збрехати. І це питання в коаліційній угоді забули. От за такими, як ми не будемо пильнувати за нашими обранцями, то толку не буде.
Дякую вам. Отже, пильнуємо за нашими народними обранцями. Це був Юрій Кужелюк, член комісії інженерного господарства, транспорту та зв'язку Львівської міськради. З вами була Мар'яна Підковська. Це програма «Об'єктиві». Ми продовжуємо. Не перемикайте. Після невеличкої перерви ми далі продовжимо тему коштів та економічної кризи в Україні.